Три наступних кроки, які би я хотів озвучити. Перше. Ми хочемо започаткувати традицію для того, щоб ми відверто, щиро могли розмовляти про те, що відбувається з системою освіти, для того, щоб ми могли відрефлексувати про ті продукти, які є, зокрема, у Державної служби якості освіти, який їхній вплив на систему освіти, зокрема шкільну, і що ми маємо зробити для того, щоб цей процес постійно вдосконалювався. Це перше. Друге. У цій аудиторії присутні і директори шкіл, і вчителі, і керівники громад, і державні службовці, і керівники територіальних підрозділів Державної служби якості освіти України. Тому ми можемо бачити об'єктивну картину, те, що відбувається безпосередньо у кожному регіоні на рівні і школи, і громади. І для нас це дуже і дуже важливо. І третій момент. Сьогодні ми практично завершуємо нашу співпрацю з проектом Search, який вже став для нас рідним, який став для нас як е, частинкою нашої великої родини. І ми сьогодні також зібралися для того, щоб подякувати їм за нашу співпрацю, проаналізувати всі ті продукти, які були створені спільно і в частині інституційних аудитів, і в частині методичних рекомендацій, і в частині наших моніторингів, які ми проводили разом. Ви всі, певне, пам'ятаєте, як починалася реформа загальної середньої освіти, реформа, яка була задекларована в контексті «Нова українська школа», і ви всі, певне, добре пригадуєте цей період. Що відбувалося тоді в системі освіти, як здійснювалося оцінювання результати, це зовнішня оцінка шкіл, хто її проводив, як відбувалася державна атестація. Тут, певне, багато з вас знають про це. І, певне, ви всі з цим десь погоджувалися, що та система, яка була побудована в частині оцінювання результатів роботи шкіл, не задовільняла нас. Чи задовільняла? Не задовільняла. Оскільки вона нас не задовільняла, ми відчували, що потрібні зміни. Ми відчували, що ми маємо щось змінити, і наш святий обов'язок продумати ту систему, яка буде реально оцінювати, не виконав чи не чи допустив директор школи порушення, чи не допустив його, і притягнути якимось чином його до відповідальності. Це було нецікаво. Ми мали з вами змінити систему так, для того, щоб вона оцінювала прогрес і стимулювала до розвитку кожної школи, враховуючи і виходячи з тих можливостей, які в неї є. Тому, власне, ми з вами говорили, що був відсутній системний підхід до забезпечення якості.
Коли ми зібралися і це обговорювалося, ми подивились на діючу систему. Дій, минула система була така. Вона була створена в Радянському Союзі для чого? Для того, щоб там, де наверху прийнято рішення, було спущено донизу, і інспекція могла прийти і проконтролювати, як це рішення імплементовано у кожній школі. Ця система не працює. Хоча вона так закладена глибоко десь у наших мізках, що ми ще, на, ще в незалежній Україні двадцять років жили по таких правилах і нічого не могли зробити, і не могли змінитися. Власне, це був виклик номер один для того, щоб ми ту стару радянську систему могли переосмислити. Ми багато над цим працювали, і е, для цього ми е, пішли шляхом створення е, і трансформації Державної інспекції навчальних закладів у Державну службу якості освіти України. І ви всі є тут свідками і людей, людьми, які долучилися до цієї трансформації. Ви зробили все можливе від вас залежне для того, щоб внести кожен частинку своїх знань, своїх здібностей і своєї душі у, е, у цю трансформацію. Це був непростий період. Ми довго працювали над тим, як має бути побудована система. І, власне, ми пішли шляхом напрацювань або авторської методики Києво-Могилянської бізнес-школи, методики побудови клієнтських рядів. Це там, де служба в межах її продуктів може запропонувати частинку цінностей для кожного суб'єкта освітньої діяльності. І якщо ви подивитеся, то наші продукти, а зокрема ми зараз більше акцентуємо щодо е, системи е, внутрішнього забезпечення якості і системи зовнішнього забезпечення якості, то ми з вами говоримо про те, що ми даємо і для держави, і для громади, і для школи, ну і безпосередньо для учня. Я вже десь сказав, що у нас була така амбітна мета, хоча деякі філософи нас критикували, що не буває ідеальної школи, що ви намагаєтеся побудувати. Но ми все-таки вирішили задекларувати це поняття і сказати, що наша амбітна мета – побудувати таку ідеальну школу. І знаєте, пам'ятаєте, на початку ми з вами збиралися в багато групи і починали рефлексувати, а що таке ідеальна школа? І ідеальна школа очима дітей виявилося щось інше, чим очима батьків. Очима вчителів це було дещо інше, чим е, очима державних службовців. А ми бачили ідеальну школу трішки по-іншому, е, чим бачить, може, навіть і Міністерство освіти, або Верховна Рада, чи Кабінет міністрів.
І наша амбітна мета була звести це все в один пазл, для того, щоб через наші сфери, через критерії і індикатори ми могли мати універсальний підхід до забезпечення якості. І тоді з'явилася наша місія, що ми, власне, забезпечуємо спільне розуміння якості освіти і якості освітньої діяльності для блага дитини і країни. Тому чи легко це було? Ні, не легко. Але тут з'явилося у нас, в нашій історії і в нашій справі з'явився проект Search. І разом з цим проектом ми пройшли всі ці етапи. Це не тільки продукти. Продукт це вже було десь в кінці. Але щоб створилися ці продукти, ми спочатку обговорили оцю нашу місію, оцю нашу візію, оті принципи, на яких це все збудовано. І стали, і пані Танія сказала, що, пані Танія сказала, що ми стали дійсно суб'єктними як організація. Ми стали сильними і змогли створити і територіальні підрозділи, і змогли піти до людей тільки через те, що ми мали позицію і ми в неї щиро вірили. Тому, друзі, все це розпочалося з того, що ми працювати почали над такою працею, як абетка для директора. Ми інколи жартуємо і сміємося, і кажемо, що кожна релігія пройшла свій шлях, починаючи з того, що створила свою власну книгу, святу книгу або святе письмо. У нашому випадку Державної служби якості освіти такою книгою є абетка для директора. Підтримуєте це чи ні? Е, вона пройшла вже дві літерації. Тобто зараз ми маємо уже змінену, доповнену, відрефлексовану методологію, як працювати школі для того, щоб збудувати свою індивідуальну внутрішню систему забезпечення якості. Це не є панацея. Кожна школа має право піти своїм шляхом. Я завжди казав і буду казати, що абетка слабкій школі не допоможе, а сильній вона не потрібна. Але залишається отих вісімдесят відсотків директорів шкіл і шкільних команд, які користуються цим для того, щоб реально змінитися і для того, щоб постійно вдосконалювати свої процеси. Власне, ми вже зараз думаємо над тим, щоб почати працювати над третім виданням. І сьогодні наше зібрання і покликано для цього. Тому що в робочих групах ми з вами відверто хочемо поговорити і про індикатори, і про критерії, і про сфери. Передивитися, що спрацювало за цих п'ять років, Що потрібно підсилити? А де потрібно щиро сказати, що воно не працює, і просто відмовитися від цього. І таке можливе. Тому я закликаю всіх, хто потім залишиться в робочих групах, бути щирими, бути відвертими, виходити з того, що все ж таки ми маємо зараз війну, і багато шкіл не працюють, бо вони через безпекову ситуацію не мають і власного приміщення, бо воно зруйноване. І я прошу також забігти наперед. Бо рано чи пізно ми здолаємо ворога, і ми змушені будемо жити і будувати нову якість української системи освіти. Тому я вас закликаю сьогодні працювати над візією майбутнього, а не тільки про те, що було у минулому. Друзі, також, якщо ми маємо проект Search, і наша співпраця з проектом Search була втілена дуже багато різних моніторингів. Ми сьогодні з вами хочемо проговорити, а які моніторинги нам вдалися найкраще, де ми можемо закласти основу для того, щоб їх продовжити. І я хочу вам сказати всім, що моніторинг тестування освітніх втрат учнів шостих-восьмих класів ми заклали на три роки. Тому це був перший рік, який ми його провели. А сьогодні ми маємо уже повні висновки і рекомендації, що робити кожній школі для того, щоб компенсувати ці освітні втрати. Але, звичайно, це ще попереду велика робота. Має бути загальнодержавна концепція е, компенсації освітніх втрат. Ми маємо з вами напрацьовувати ті моделі, які вже зараз можуть використовувати вчителі. І оце для нас великий виклик і велика робота. Друзі, тренінги для керівників шкіл з інклюзії. Ми проводили і сподіваюся, що вже наші експерти, які підготовлені, вони вже будуть проводити їх в подальшому і імплементовувати їх в подальшому у кожній школі, бо для цього була проведена велика робота. Я згадую, я сьогодні згадував про Марка Бобровського, згадував, коли ми приходили на перші інституційні аудити, і згадував, що після інституційного аудиту, коли команди працювали над висновками і рекомендаціями, які були жваві дискусії і дебати. Скільки часу наші експерти витрачали для того, щоб обговорити і детально показати, що, на їхню думку, вдалося школі добре, де можна ще посилити роботу. І ви знаєте, мені подобалося, як школи реагували на це. Це було відверте, щире бажання стати кращими. Я навіть е, пам'ятаю випадки у Київській області, коли керівник громади, невеликої громади, був присутній три дні під час інституційного аудиту, бо його цікавило, щоб експерти йому вже з перших вуст сказали, а що в цій школі, як вона працює. І він так переживав щиро за результати інституційного аудиту, що він кожного дня запитував, ну як, от бачите, от подивіться, як, як громада ми переживаємо, що ми робимо для школи, як ми посилюємо цю школу.
Тому я вважав і вважаю, що саме децентралізація, яка, на превеликий жаль, через війну не до кінця, може, була реалізована, вона може дати нову якість української системи освіти. Але чи залишаються виклики, друзі? Безумовно, виклики залишаються. Безумовно, нам е, далі потрібно працювати над тим, що, над тим, як державним службовцям, е, щоб чітко розуміти, що ми ще не до кінця побудували систему зворотнього зв'язку про якість освітньої політики на місцях. Інколи ми приймаємо дуже хороші закони, підзаконні нормативні акти, ми можемо мати дуже хорошу освітню програму. Але чи це все імплементовано в школі? Як школа працює з цими освітніми політиками? Чи вчасно школа може їх застосовувати для покращення своєї освітньої діяльності? От, власне, цей зворотній зв'язок і зобов'язана провадити Державна служба якості освіти, піднімаючи всю інформацію з рівня громади і школи на рівень Міністерства освіти і науки України, Верховної Ради, Офісу Президента і Кабінету міністрів України. Це наш обов'язок. Через цей інструментарій, який є гнучкий, який не має на меті лобове просто контрольне якесь завдання проконтролювати або провести, слово таке гарне ще теж, державний нагляд і контроль, через інструментарій зовсім інший, гнучкий, розвивальний, побачити, що відбувається у системі освіти. І другий виклик, друзі. Якщо у вищій освіті університети вже давно працюють над внутрішньою системою забезпечення якості, то у шкільній системі це абсолютно нова і незрозуміла інколи, е, інколи завдання. Нове і незрозуміле інколи завдання, перепрошую. Школи не знали, з чого починати. Вони не знали, як під, підступитися до цього. Але насправді процес пішов. І ми через нашу систему Evaluate бачимо, що є левова частка шкіл, які вже зараз проходять власне самооцінювання без нашого примусу і без нашої доброї волі. І оце те, в що ми мріяли. Ми мріяли, що система буде саморегульована, що система наповниться новими сенсами, і директори шкіл, і шкільні команди почнуть самі грати в цю гру, не чекаючи команду і вказівку зверху. І, як на мене, це добре нам вдається, але тут ще необхідно працювати. Друзі, Звичайно, що б ми не говорили, але вся магія відбувається там, в школі. Вся магія відбувається тоді, коли вчитель закриває двері класу і починається урок. Але для вчителя теж дуже необхідно створення того середовища і а, для того, щоб йому було комфортно. Безумовно, є багато викликів, і, зокрема, питання і заробітної плати, і змісту освіти, і навантаження, і, і, і освітніх програм. Цих факторів, які впливають на якість освіти, дуже багато. Але ми змушені їх всіх збалансувати. Ми змушені визначити пріоритети. Ми просто змушені вже зараз бачити, куди ми рухаємося і куди рухається наша система, і яка у нас ціль, і яка у нас мета. Тому ми з вами про це і сьогодні теж поговоримо. І на сам кінець, а, все ж таки ми не до кінця домовилися, і в нашому законодавстві залишаються два підходи до оцінювання роботи вчителя. Ми маємо і атестацію, і ми маємо сертифікацію. Одна з них є обов'язковою, друга є добровільною процедура. Насправді, забігаючи наперед, моє бачення щодо сертифікації, що ця процедура себе виправдала. Вона дуже добре спрацювала на рівні початкової школи. Ми зараз перейшли до базової школи, і в цьому році сертифікацію вже зараз проходять вчителі української мови і математики. Колеги, як на мене, це унікальний інструмент для того, щоб мати можливість і підвищувати якість, але й, зокрема, інструмент, який дасть можливість підвищити і матеріальне забезпечення кожного вчителя. Це теж дуже важливо. Для вчитель хоче інколи сторонню оцінку. І він цю сторонню оцінку має неупереджену, він має доброчесну цю оцінку, тому що він цих експертів до сьогоднішнього, до того дня, коли він проходить сертифікацію, міг і не бачити, і не знати. І я вважаю, що ми вибудували разом з вами ту систему, яка дає вже зараз об'єктивне оцінювання. Але давайте запитаємо одне одного, але чи потрібно це оцінювання? Чи потрібно оцінювати роботу вчителя і в який спосіб? Давайте про це теж говорити відверто. Давайте говорити про це щиро. І я думаю, що ми зможемо домовитися і запроваджувати, і запровадити такі рішення, які будуть мати результат для нашої системи. Закінчуючи е, свою думку, я хочу вам сказати, що е, всі інструменти, які ми з вами робили, вони спрацювали. Вони дали певний результат. Я думаю, що сьогодні на панельній дискусії ми зможете більш відверто розказати про те, Всі колеги, які будуть, що спрацювало найкраще, що, на вашу думку, є пріоритетом, де ми маємо ще посилити. Я думаю, що і наші моніторингові дослідження, і питання наше розвитку інституційних аудитів, воно все обов'язково повернеться. Безумовно, пріоритет номер один, як сказав міністр, це пріоритет вибити ворога якомога швидше. Це пріоритет номер один. Але і система освіти, і кожен вчитель, і директор школи, і всі шкільні команди, і громади повинні не забувати про той обов'язок, який покладений на них. Робити все можливе, щоб діти не втрачали у результатах навчання, щоб вони ставали і формувалися як особистості, як майбутні українці, і мали можливість е, жити і процвітати в майбутньому. Колеги, я дякую кожному з вас. Я вкотре хочу подякувати проекту Search. Я хочу подякувати всім експертам, які були долучені в команді Search і сьогодні теж з нами. Неможливо було би впровадити все це за час нашого становлення, а пройшло не так багато років, відколи ми створили Державну службу якості освіти, якщо би не керівники територіальних підрозділів наших, їхні заступники, їхні команди, які є в регіонах. Це велика праця і велика сила для тим, для того, щоб впровадити це все в Україні. Повірте, ви зробили просто неймовірну роботу. Я вам за це дуже-дуже вдячний. І сьогодні ми вже маємо, ви знаєте, ми не задумуємося над цією цифрою, але якщо подивитися, скільки експертів працює з нами під час інституційного аудиту, під час сертифікації, під час перевірок у вищій освіті, під час акредитації, то ця команда Державної служби якості освіти налічує більше п'яти тисяч людей. Дякую за те, що мали силу вислухати мою презентацію.